Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Ми продовжуємо з вами навчатися. Сьогодні ми з вами проведемо заняття з математики. Приготуйте свої оченята та вушка. Починаємо. Перед вами на дошці, що ви бачите? Правильно, геометричні фігури. Скажіть, будь ласка, скільки геометричних фігур перед вами? Правильно, багато. Спочатку ми з вами пригадаємо назви геометричних фігур, які ви вже знаєте. Наприклад, як називається ось ця геометрична фігура? Подумайте. Правильно, трикутничок. Чому його назвали трикутником? Тому що у нього є куточки гостренькі. І цих куточків в нього три. Один, два, три. Три куточки. Тому й називається фігура трикутник. Молодці, пригадали. Давайте пригадаємо, як називається наступна геометрична фігура. Наприклад, ось ця. Як вона називається? Це в нас, дітки, круг. Правильно. Які ви знаєте предмети круглої форми? Наприклад, на кухні. Що у вас є круглої форми? Подумайте. Правильно, тарілочка. А на небі сяє що? Правильно, сонечко. Круглої форми, кругленьке сонечко. Молодці, згадали. Тепер давайте пригадаємо, як називається ось ця геометрична фігура. Як вона називається? Це квадрат. У квадратика всі сторони, а їх у нього чотири, однакового розміру. Один, два, три, чотири. Всі сторони у квадрата однакового розміру. Молодці, пригадали. І згадаємо ще одну геометричну фігуру. Ось цю. Як називається вона?
Правильно, дітки, прямокутник. Це прямокутник. У прямокутника дві сторони довгі, дві сторони короткі. Всього сторін у прямокутника чотири. Один, два, три, чотири. Але дві сторони довгі знаходяться одна навпроти другої, і дві сторони короткі. Давайте порівняємо наш прямокутник з квадратиком. Подивіться, у квадрата всі сторони однакового розміру, а у прямокутника дві сторони довгі та дві сторони короткі. Молодці, пригадали всі назви фігур. Тепер я поставлю всі геометричні фігури, які ми з вами повторили, в один ряд. Я виставляю, а ви зі мною разом повторюйте. Прямокутник, квадрат, круг. І останнім у нас буде трикутник. Так, виставили ми всі, дітки, геометричні фігури в один ряд. Скільки ж всього у нас геометричних фігур? Давайте швиденько з вами порахуємо. Один, два, три, чотири. Правильно, дітки, всього геометричних фігур чотири. Подивіться уважно, малята, на ці фігури і скажіть, яка з цих фігур може бути зайвою? Яку фігуру ми можемо прибрати з ряду? Ну-ка подумайте. Правильно, зайчики, ми заберемо круг. Адже він кругленький, круглий, і в нього немає чого? Куточків. Наш кружечок може котитися без перешкод, кутів у нього немає. А у прямокутника, квадрата та трикутника є що? Правильно, зайчата, є куточки. Кружечок в нас буде в цьому ряду зайвий. Молодці, дітки, впорались з цим завданням. Відпочиньте трошки. Отже, всіх геометричних фігур чотири. Всі геометричні фігури я виклала в один ряд. Зараз ми з вами повторимо цифри, які ми з вами вивчили. В нас фігур чотири. один, два, три, чотири. Чотири геометричні фігури. Повторимо цифри від одного до чотирьох. Скажіть мені, будь ласка, яким у рядочку стоїть круг?
Давайте подумаємо. Давайте порахуємо з вами. Один, два, три. Правильно. Кружечок у нас стоїть у рядочку третім. Відповідно, під ним ми яку цифру поставимо? Правильно, мої любі, поставимо цифру три. Скажіть, будь ласка, яким у рядочку стоїть трикутник? Рахуємо. Один, два, три, чотири. Правильно, дітки, він стоїть четвертим. І відповідно, яку ми виставляємо цифру? Так, мої зайчата, цифру чотири. Молодці, продовжуємо далі. Яким у рядочку стоїть прямокутник? Подумайте, правильно, першим він стоїть. Яку ми цифру поставимо? Думаємо. Правильно, зайки, цифру один. Прямокутник стоїть першим. І ми поставили цифру один. Скажіть, будь ласка, яким у рядочку стоїть квадратик? Квадрат. Правильно, другим. Давайте перевіримо. Один, два. Другим стоїть наш квадратик. Яку цифру ми повинні поставити під квадратом? Так, зайчики, цифру два під квадратом, цифру два. Ось так ми з вами, дітки, виставили числовий ряд від одного до чотирьох. Молодці, впорались з завданням. Умнички. Зараз, діти, пропоную вам розглянути малюночки. Що зображено на малюнках? Я допоможу вам, якщо ви забули. Це частини доби. Але вони всі перемішалися, переплуталися. Прошу вас допомогти мені викласти їх в правильному порядку. Я буду читати віршики-загадки, а ви будете слухати уважно та відповідати та допомагати мені. Слухайте уважно. Сонечко піднімається, батьки та діти прокидаються. Коли це буває, давайте подивимося, пошукаємо наше сонечко. Правильно, дітки, уранці. Перша картинка – це ранок. Виставляємо картиночку першою. Це раночок. І ось цю маленьку ще постав. Сонечко піднімається, ранок починається. Наступна віршик-загадка. Сонечко високо вгорі. Шукаємо картиночку.
Діти гуляють у дворі, побігали, попригали, прийшли додому, пообідали. Згадайте, коли ми з вами обідаємо? Правильно, удень. Давайте шукати, де ж наше сонечко вгорі? Ось сонечко, подивіться, вгорі високо-високо. Це, дітки, частина доби називається день. Сонечко високо-високо вгорі. І тут малесеньку картинку шукаємо. Ось це сонечко високо вгорі. Частина доби називається день. Слухаємо наступну загадку. Сонечко за будинки ховається, піжамку одягає, спати збирається. Батьки додому з роботи поспішають, а ви, мої любі, з дитячого садочку повертаєтесь коли? Подумайте, пошукайте оченятами картинку. Ось ця картинка. Це, дітки, вечір. За днем іде вечір. Ось. І шукаємо ось тут картиночку. Ось так. Сонечко за будиночок ховається, спадки збирається правильно. Третя частина доби – це вечір. І остання загадка. Місяць та зорі у небі сяють. Дітки в ліжках, їх сни огортають. Як називається частина доби, коли за вікном темно і вся сім'я спить? Правильно, мої маленькі, це ніч. Ось наша картиночка, на якій зображено темне небо і багато-багато зірок. Це, дітки, ніч. І ось друга картиночка, і місяць, і зорі, і темна-темна ніч. Тож давайте з вами закріпимо назви частин доби. Повторюйте разом зі мною. Ранок, день, вечір та ніч. Ми закінчуємо з вами наше заняття. Дякую за увагу. До нових зустрічей!